Чого чекати у Маріупольському напрямку і про що знову попереджають бійці по всім моментам ослаблення деяких позицій? Скоріше, буде прорив. Продовження матеріалу люстратора з під Широкиного, хто тримає ворога у напрузі та скільки коштує життя українського розвідника. Та сторона не просто не а охоче за мене. вознаграждення підняли. І що насправді означає, коли офіційні спікери нам говорять, що ситуація під контролем. Какая ситуация? Как ты ее оцениваешь? Ситуация, я ее оцениваю как ситуацию критическую. Техника не работает. Ничего не изменилось с мая месяца. Июнь, июль, август, сентябрь. И по сегодняшний день ничего не меняется. Все те же неработающие танки, все те же неработающие прицелы, все та же нехватка боеприпасов. Когда передают на батальон артиллерийское орудие и к нему вместо боеприпасов передают банально дымы на войну. Дымы, что это такое Действительно? Ну, дым это для условного обозначения, чтобы понимали, тренируются на полигоне дымами. Ви тільки послухайте, наші позиції накриває ворожа великокаліберна артилерія, а нам доводиться рахувати набої, аби дати достойну відповідь. При тому, що... Ми врага видавлюємо, причому успішно. Продвігаємося далі. Совместно з батальйоном Азов і батальйоном Донбас Виповнюємо. І ми 37-й батальйон непосредственно воєнне. Видавлюємо. Противника заняли на даний момент в широкие порядка деба 80%. Та й цих результатів вдалося досягти, фактично порушуючи субординацію. Насколько приходиться самому приймати рішення, Иногда ти хочеш выполнить какую-то операцію, а ну, по-другому говорять выполнять. Ну, это факт. Я никогда не выполнял так, как этого требовали, потому что я бы уже не разговаривал бы с вами. По поводу операции. Есть очень много моментов, те, которые вижу я, но я человек маленький, меня совсем. Меня никто и не послушает. Кромі руководства, то, которому я непосредственно подчиняюсь. Вот здесь я можу какие якісь свої моменти, высказать точку зрения, і прислушуються, і соответственно, общими усилиями выведем какую-то определену картинку, схему по которой мы ми операцию. Та є моменти, які потребують негайного вирішення на вищому рівні. За прогнозами Сича у Маріупольському напрямку ситуація може загостритися в рази. І ось чому. По всем моментам ослабления некоторых позиций, скорее всего, будет прорыв в одном из мест. Но оно есть предполагаемое. Вот когда оно будет, это вопрос. А с, объясни, скажем, как гражданским да, вот зрителю, прорыв. Что это прорыв? Прорыв – это глобальное наступление на Мариуполь. Взять. Да, да это глобальное наступление на Мариуполь. Сюди вже заїхала вот, на даний момент, буквально э, пару днів тому, да, заїхала група спісов з э, п'ятідесяти в кількості 50 человек. У попередніх випусках люстратора ми вже розповідали про нелегкий бій на узбережжі, чого це коштувало нашим силам. І для порівняння то були квіточки. Ребята, практично просто знаходясь на пляжі, вели цілий день бой достойный бой Вот. БК их не заканчивался нужно понимать что они подготовились основательно огонь велся грамотно перекрестный ну, там порядка сказать? 8 человек да От 4 до восьми, да. Мы сейчас говорим, что будет преобладание в пять раз больше, в 6 раз. Ну, практически да. Скажи, на каком-то на своем уровне, на уровне, может быть, руководства, идет речь о усилении этих позиций людьми. Учитывая, що в принципе, є така перспектива, що такой, ну, не слабий бой. И... Ну, как бы на сьогоднішній день я не видел, щоб сюди стягували дополнительные сили. Чи планується посилення українських позицій в районі Маріуполя, а зокрема в районі Широкина, там живою силою технічними засобами? Відповідно до розвідданих, які ми отримуємо. Керівництво збройних сил України та інших силових відомств робить розрахунок сили засобів для того, щоб можна було активно і ефективно протистояти тим групуванням, які формуються на головних напрямках, в тому числі і на Маріупольському. Тому сили засобів, за словами нашого військового командування, достатньо, щоб їх зупинити і дати гідну відсіч. Как вообще настрой ребят, то есть при всем этом, то что мы видим, да, вот э, как тебе, как э... за своих могу сказать, все настроены положительно и никто не отойдет, все будут стоять до последнего. У нас есть такая внегласная договоренность, если э, нужно будет сниматься. Те, кто здесь, никто сниматься не будет. Все останутся до конца. не все. Выявляется, Противник добре знает, кто псует все его планы. Та сторона фактически не останавливается, охотится, да, на эту игру. Та сторона не просто не останавливается, охотится. За меня е, вознаграждение подняли до 2,5 миллионов евро. И е, поставили список. Е, же всю группу во главе со мной. вот, объявили незаконно живыми не брать. Но управляю. слава Богу, мы выживаем. Господь нас держит, пока здесь, значит, мы для чего-то еще нужны. Есть вообще какие-то пожелания или там, скажем, мысли, которые ты хотел бы донести до высшего руководства? Военно-политического, если так, взять громко, или хотя бы до военного? Когда нам уже выдадут все-таки нормальную технику, дадут, нормально обеспечат, блин боеприпасами и по какой причине они все е, территории которые мы могли уже взять не дают приказов их брать продвигаться дальше опять продолжается бизнес на войне что было по Иловайском слито и продано нашими же руководителями Либо еще и бестолковые операции к тому же были. Это все вместе. Одни продаются, другие бестолковые. Сподіваємось, слова розвідника таки почують, а тим часом назріває нова проблема. Армію ще нібито лишають підтримки. Підрозділи з неофіційним статусом мають залишити позиції. Це здаття території, це, я ж вам кажу, ми як фактор, який заважає їм це зробити. Жодних ультиматумів добровольців з числа правого сектора, з числа батальйону ОУН, керівниця штабу антитерористичної операції, керівниця сектору не висувала. Вже у найближчих випусках дивіться більше роль добровольчих підрозділів у війні на сході країни. Дізнайтесь про плани противника і де можуть виникнути нові котли. По моїм даним це. Так і прикіткам, скоріш за все, вони попитаються зробити зразу три котли для того, щоб перемолотити вже залишки нашої, так скажемо, техніки, сил і живої сили. Ще більше інформації. Люстратор повернувся з передової у пісках, де фактично контролюють ситуацію добровольчі загони. Не пропустіть!